Потрібно терміново прийняти рішення, а ти не знаєш, куди йти. Поділюся з тобою системою, яку я сама використовую кожного разу, коли я на роздоріжжі. Цю систему можна використовувати у відносинах, на роботі, коли ти шопишся чи просто вибираєш вечерю в ресторані. Ставиш собі одне питання. Це питання звучить так: я себе вмовляю чи я себе відмовляю? Ти приходиш в ресторан, в меню бачиш салат і стейк, тобі хочеться стейку, але що ти починаєш собі говорити? Якщо ти починаєш говорити собі: я хочу салат, він такий смачний, швидко готується, і взагалі мій дієтолог його мені радив, то ти себе вмовляєш. Якщо ж ти починаєш собі говорити: стейк такий тяжкий, довго готується, і взагалі він дорогий, і довго переварюється, краще я з'їм салатику, то ти себе від стейка відмовляєш. Коли ми себе вмовляємо, то це рішення нам нав'язане. Наше тіло його не приймає і одразу нам про це сигналізує. Коли ми себе відмовляємо, то це точно наше істинне бажання, і нам потрібно це брати, тому що тіло це потребує.